Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – морфологія, орфографія, частини мови оглядово, іменник як частина мови, рід, число, відмінки та відміни іменників. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Тема морфологія, орфографія, частини мови оглядово. Іменник як частина мови, рід, число, відмінки та відміни іменників. Запишіть, будь ласка, дату. Класна робота. Мозковий штурм. Скільки частин мови ви знаєте? Скільки самостійних частин мови? Скільки службових частин мови? Чому вигук відокремлений від інших частин мови? Що вивчає морфологія? Пригадайте, будь ласка, <clears throat> морфологія, розділ мовознавства, що вивчає слова як частини мови. Орфографія, наука про мову, що вивчає правильне написання слів. Частин мови є десять. Самостійні. До самостійних частин мови відносяться іменник, прикметник, дієслово, числівник, займенник, прислівник. Службові частини мови: сполучник, прийменник, частка.
Вигук – це частина мови, яка не відноситься ні до, ні до самостійних, ні до службових. Самостійні частини мови. Іменник вказує на істоту, неістоту. Відповідає на питання хто, що. Прикметник на що вказує? На ознаку предмета та відповідає на питання який, яка, яке. Займенник вказує на предмет, не називаючи його. Відповідає на питання хто, що. Числівник вказує на кількість предметів і порядок при лічбі. Відповідає на питання скільки, котрий. Дієслово. На що вказує? На дію предмета. Відповідає на питання, що робити, що зробити. Прислівник вказує на ознаку дії та відповідає на питання як, де, коли, куди, звідки. Морфологічне дослідження. Запишіть, будь ласка, слова. Визначте, до якої частини мови вони належать. Дуб, червоний, поливати, радісно, п'ятнадцять, ми, читати, вони, холодно, три, веселий, метелик. Звертаю вашу увагу, діти, на службові частини мови. І перша частина мови – прийменник. Поєднує іменник, займенник, числівник з іншими словами. Вказує на місце та час. Наприклад, в, у, над, під, з, із, за, для, поміж, перед, серед, по, за, до, на. Наступна службова частина мови – сполучник. На що вказує сполучник? Поєднує однорідні члени й частини складного речення. Наприклад, і, а, але, щоб, що. Частка. Частка виражає додаткові смислові відтінки. Наприклад, не, ні, б, би, ж. Запам'ятайте, будь ласка, іменник. Іменник означає назви предметів, назви істот і неістот, загальні та власні назви. Іменник відповідає на питання хто або що. Має рід чоловічий, жіночий, середній. Змінюється за числами однина і множина.
У реченні виконує синтаксичну роль будь-якого члена речення. Змінюється за відмінками називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний. Діти, а зараз фізкульт-хвилинка.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті. Ой, ой там.
Іменник – повнозначна частина мови, що об'єднує слова, які мають значення предметності, вираженої у формах роду, числа й відмінка. Наприклад, людина, земля, ясність, сокіл, дуб. Лексико-граматичні категорії. Назви істот і неістот. Хто? Синичка, гуморист. Що? Парк, лід, Загальні і власні назви. Волошка, тривога, Говерла, Умань. Конкретні й абстрактні. Бузок, голка, юнак, світогляд, гідність. Граматичні категорії. Рід, чоловічий, пісок, рік, батько, жіночий, мрія, ніч, тривога, середній, озеро, насіння, спільний, сирота, плакса, ябеда, число, однина та множина, вікно, вікна, тільки однина, молодь, мир, тільки множина, окуляри, суми, відмінок, називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний. Звертаю вашу увагу на відміни іменників. Перша відміна. До першої відміни іменників належать іменники чоловічого, жіночого, спільного роду із закінченням А, Я. Оксана. Закінчення А. Суддя.
Закінчення я. Ябеда. Закінчення А. До другої відміни відносяться іменники чоловічого роду із закінченням на приголосний та о, батько, струмок, Івась. Середнього роду на о, е, я, озеро, місце, зілля. До третьої відміни іменників належать іменники жіночого роду, які закінчуються на приголосний плюс іменник мати, тінь, акварель. До четвертої відміни належать іменники середнього роду із закінченням а, я. При відмінюванні з'являється суфікс ат, ят, ен у непрямих відмінках. Курча, немовля, ім'я. Рід невідмінюваних іменників, іншомовні, назви осіб за віднесеністю, за статтю, маестро, фрау, назви тварин чоловічого роду, поні, фламінго, неістоти середнього роду, купе, метро, власні назви за родовою назвою, місто, країна, острів.
Уся Чилі країна. Цей Кюсю острів. Абревіатури за родом опорного слова. Нова А Т С станція. Демократичний Є С Союз. Лінгвістична гра. Якщо ви правильно розподілите частини мови у колонки, то зможете прочитати вислів, підкресливши другу від початку букву. Знайомий, один, пахучий, пусто, обов'язок, два, дев'яносто, вночі, спритний, думка, тридцятий, окуляри, жадібно, сімсот, сумно, світанок, найкращий, вправна, скоро, великий, привабливі, дихання, чудово, вільний. Перевірка. Слова, які відносяться до іменника, прикметника, прислівника, числівника. Пригадаймо. Сім відмінків. Називний, прямий. Відповідає на питання хто, що. Непрямі відмінки. Родовий. Кого, чого. Давальний. Кому, чому. Знахідний. Кого, що. Орудний. Ким, чим. Місцевий. На кому, на чому. Домашнє завдання. Повторити частини мови, іменник, а саме рід, число, відмінки та відміни, визначити відміни та групи у іменниках: ліс, теля, школа, батько, дуб, весна.